Він може трапитися зненацька – на роботі, удома чи просто на вулиці. Інсульт – одна з головних причин смертності у світі. Але шанс урятувати людину є, якщо вчасно розпізнати перші симптоми. Саме про це сьогодні говорили в лікарні інтенсивного лікування «Кременчуцька», де до Всесвітнього дня боротьби з інсультом провели просвітницьку лекцію. Прослухати важливу інформацію зібралися працівники медзакладу, молодший та середній медперсонал, санітари, медичні сестри, фельдшери, лаборанти та інші спеціалісти. Лекцію провела лікар-невропатолог Рената Давлетшина.
Інсульт стосується кожного з нас, і він може трапитися будь-з ким. Минулого року ми проводили для студентів медколеджу, а цього року ми вирішили провести лекцію для медичних працівників. Я розповідала про перші ознаки інсульту, що це може бути порушення мови, порушення зору, порушення рухів в кінцівках, запаморочення, асиметрія обличчя.
Присутні медики кажуть, навіть для досвідчених працівників такі зустрічі важливі, адже повторення знань і відпрацювання алгоритму допомагає діяти впевнено у критичний момент.
Було дуже цікаво, корисно, пізнавально. Ми працюємо в нашому закладі, працюємо із такими пацієнтами. І ми і знали цю інформацію, нам було корисно ще раз дізнатися.
Да, дуже цікаво, дуже грамотно сказано, що не треба нервувати, треба зафіксувати час, коли сталася ситуація, і треба прийняти ті міри, які повинні бути.
Такі лекції потрібні не лише медикам, адже знати базові ознаки інсульту та вміти діяти в перші хвилини має кожен, незалежно від фаху чи віку.
Дуже це нам потрібно, дуже вдячні лікарю за таку інформацію, яка дуже потрібна кожному медичному працівнику, незалежно від місця роботи. І навіть ми почули, що пересічні громадяни повинні бути проінформовані, повинні розуміти, знати про цю проблему, яка зараз дуже, дуже важлива.
А для тих, хто не впевнений, як розпізнати інсульт у перші секунди, лікар-невропатолог нагадує простий тест, який допоможе перевірити стан людини ще до приїзду швидкої.
Кожен може провести простий тест. Тобто попросити людину, у якій він підозрює інсульт, щось, запитати у неї, чи відповість, ви зможете оцінити, є у нього порушення мови, чи немає, чи взагалі розуміє вона вас звернену мову, чи ні. Попросіть або посміхнутися, або показати язик, і ви побачите асиметрію обличчя. Ось, попросіть підняти кінцівки, і можна побачити кінцівка, яка буде паралізована, вона або швидко впаде, або зовсім буде нерухома.
Пам'ятайте, свідоме ставлення до власного здоров'я – це найкраща профілактика будь-якої хвороби. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.